Вітаю вас, вітаю вас, друзі, вітаю вас, ріднесенькі, місто Херсон. Ми знову разом. Вчора трошки не було у мене, ну, не змогла, вибачте. Давайте сьогодні спитаємо, що, як, які будуть у нас події у місті Херсоні дев'ятого-десятого лютого. Оці уже переходящі сутки. Раз я запізнилася з прогнозом, вибачте, ви в мене в серці завжди, Україна завжди разом, ми дружні, любимо один одного, допомагаємо, дружимо, любимо і віримо в нашу перемогу, і віримо, що прийде мир на нашу українську землю. Дякую вам всім за добрі коментарі, за дружбу, за лайки, за піддержку. Я вас дуже ціную, я вас дуже люблю, дружу з вами і мені, мені дуже тепло. Дякую вам. Давайте подивимося, дев'яте-десяте лютого, місто Херсон, які будуть події відбуватися, інформаційний простір, будь ласка, підскажіть людям, мирним жителям, як будуть від... які події будуть відбуватися в місто Херсон. Загальний прогноз. Сьогодні і на завтра переходить на день. Так, щось будете радіть і також, чого з ресурсами погано, будуть обстріли. Е, дивіться, буде і якась радість від того, що обороняються. Будете переживати за свого, за своє руководство міста. От чогось ви за нього переживаєте. І причому сильно. Сильно ви переживаєте, якісь ідуть оборонні, дуже багато роботи там націлено у вас в Херсоні. Везуть вам там щось потихеньку, повільненьку. Так, і що ми ще маємо? Допомагають, будуть допомагати вам, буде йти до, до вас оборона. Це такі, це ті, що карти добрі, і я вам підказую, що не переживайте. Імператор все робить для того, щоб обороняти Херсон. Не волнуйтеся навіть ні сколечка. Ні сколечка. Все робиться для того. Ось у вас імператор дуже націлений багато працювати. Дуже сильно працювати над обороною. Ну не переживайте. Добре? Дивіться тепер, що по обстрілам. Обстріли є вогняні події. Дивіться, ви сидите, боїтеся, прив'язані з міста не заступить. Інформаційне поле підскаже уважно людям, щоб не попали ці обстріли під обстріли якась людина коло водички, щоб дивіться уважно, щоб не попали під обстріли. Е, з ресурсом опять пішло щось, некоторі хочуть уїжджати вже опять, щось шукати кращої долі, тому що чогось тут уже страшно, невыносимо. Ну дивіться, і оборона є, і скоро будуть радісні звістки. Херсон – це такий загальний прогноз. А тепер ми спитаємо інформаційне поле, Оракул Ленорман, Які будуть події у Херсоні дев'ятого-десятого лютого? Самі головні, чого мирним, ш-, м, що мирним жителям чекати від цих, е, суточок дев'яте-десяте лютого дві тисячі двадцять третій рік, місто Херсон. Підскажіть, будь ласка, інформаційне поле. Шукають ключ для того, щоб боронити свою землю. Дивіться. І щоб вигнати оцього медвідя з тої сторони. Шукають ключ, шукають допомогу, щоб за цим ведмідем злим, бачите, це друзі, це хлопці, щоб в ваших домах була нормальна, спокійна життя. Шукають ключі хлопці, і вони знайдуть. Вони вже на підході. А отой ворог, який медвідь роз'ярений, що йому буде ворогу у наступний час? У найближчий, найбли, як на українській мові, у найближчий час. Так, що буде? А от що буде. Його виметуть, хлопці. Виметуть, гаряченько буде, прийдеться багато попрацювати, но виметуть. І будуть серйозні хлопці ті. Так, давайте тепер підскажемо. Підсказки. Зараз. Місто Херсон. Піс... Яка підсказка мирним жителям, як поводитися, як поводитися мирним жителям дев'ятого-десятого лютого у місті Херсоні? Підскажіть, будь ласка, інформаційне поле. Як поводитись, що може бути мирним жителям підсказка? Так, значить, дивіться, прежде чем вийти з дому, ви должны внимательно все послухати, почитати, і, і, і это, потому що буде важкувато, важкувато буде. Якщо ви кудись собралися, буде, то там важкувато. Можуть важкувато від чого? Ну, чувствуєте себе ви трошки страшненько, і що вам немає як вийти, отшельник, чогось вам страшно, вам хочеться більше сидіти вдома. Вам і предлагається, що треба і туди сходити, і туди сходити, і з'їздити. Но нет, мені хочеться сидіти, карта отшельника, самому наедине з собою, з телефоном, з новинами і чимось успокаиваться. Хочеться сидіти і бездействовать. От хочеться нічого не робити, тому що від оцих енергій війни трошки, трошки заморилися. А далі йде карта переживань, іде, і йдуть добрі новини. Добрі новини обов'язково прийдуть в ваші дома. Ну, от побачите, воно не може так все бути погано.
Ну, ночью, ночью, когда, когда люди будуть отдыхать, можуть щось буде страшненьке. Страшненьке, е, звуки, картинки війни, може, будуть. Гуманітарку опять везуть. Везуть гуманітарку вам. Помощь, я не знаю, или виплати, или гуманітарку, щось везуть. Енергії міста Херсон, дев'яте-десяте лютого. Як у вас там справи, ріднесенькі? Напишіть, будь ласка, буду дуже чекати. Ой, хай уже буде все добре, хай уже хлопчики наші З С У, хай їм Господь допоможе, щоб у нас було все добре в Україні. Енергії, енергії на дев'яте-десяте лютого дві тисячі двадцять третього року. Херсон, місто Херсон. Ну, буде від, о, е, будете боятися обстрілів, ви, випала карта немножко, дивіться, щоб жертв не було. Випала карта тяжелая ноша. Тяжелая ноша, некоторые хотят уехать от обезображенного, э, лицо обезображенное войной. Угу. Так, собралися ви кудись їхати. Що там? Так, значить, і ви собралися кудись їхати, і щось таке приїде хорошеньке для успіху в Херсоні. Будете радуватися, от побачите. Ну, і переживати будете. Карта переживання, дивіться. Так і називається. Переживання таке. Так. Ну, лунні енергії, щось іще може бути неожиданно. Так, буде сильне підсилення, підкреплене. От побачите. Но і обстріли будуть. Надо, надо терпіти. Бачите? Переживання. Карта переживань, ізоляції емоціональної. Херсон. Ну, давайте ще нумерологічні спитаємо систему. Місто Херсон, підскажіть на дев'яте-десяте лютого свою, свій прогноз однією картою. Карта дня. Фобії і удушья. Страхи і удушья. Так страшно, що аж серце заходиться. Це провинциальный и тесный. Узость восприятия, преследование, фобии. Фобии – це страхи, э, темнота, ухудшение, нет выхода, мысли о, о худшем. Це ваше енергійне, емоційне состояние. Увы, чогось так випало. Но це всього лиш, це всього лиш підсказки інформаційного поля. Воно змінюється, дуже, е, дуже воно змінюється. Ми, ви не, ви просто, ми, ми з вами спитаємо і, і відповіді получаємо, як на, Получаємо відповіді. Це не значить, що це приговор. Це значить, що ми сильні, ми знаємо, які можливі інформативні події. Нам інформаційне поле підказує можливі події. Ми можемо своє життя змінювати на на краще. Ми можемо своєю вірою, любов'ю, добротою, яку ми несемо у всесвіт, змінювати ситуацію на покращення. Я вас дуже прошу, вірте, надійтесь, дружіть, любіть. У нас буде обов'язково все добре. Чим більше посилів любові, дружби і віри, що все буде добре, тим краще нам усім буде, тим краще буде нам Україна. Вірте, обнімаю кожного з вас, дякую кожному з вас за дружбу, за підписки, за лайки, за коментарі. Буду ждати, що у вас там робиться, пишіть, будь ласочка. Ті підсказки, які ми з вами получаємо із інформаційного поля, чи працюють вони, чи допомагають вони вам. Обнімаю кожного, кожного з вас. Все в нас обов'язково буде добре. До побачення. До побачення, всіх обнімаю.